Воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, я
І подяки за те, що ви є, і за те, які ви щирі люди. І, і ще раз вкотре, зрозуміло, звісно ж, сказати, що ми не боїмося, ми в себе вдома, ніхто нас звідси нікуди не вижене. Хоча хай спробують, придурки. Слава Україні!
Героям слава!
От, і дякую, що ви є. Якщо б цього не було, ну, ми б давно вже втратили цю країну, якби не ви. Дякую.